Від їжі, звичайної, ми переходимо до їжі психологічної, скажімо так, тому що в нашій студії є Марина Бочок, психолог, з якою ми зараз поспілкуємося про п'ятницю тринадцятого, ворожіння і все, що з цим пов'язано.
Так. І про ворожіння, і про гадання. Доброго ранку, Марина.
Доброго ранку.
Ви як психолог, напевно, п'ятниці тринадцятого не боїтеся, але зрештою, чи траплялися у п'ятницю тринадцятого якісь з вами дивні речі, які ви помітили?
Ну, це правда, що страху перед цією датою в мене немає, але насправді цього страху не було навіть і до того, як я стала психологом. <laughs> Тобто, напевно, це якісь особисті переконання скоріше, ніж психологія.
О, ось як. Угу.
Е, і насправді нічого не траплялося, і багато навіть приємного траплялося.
От як.
От, наприклад, ви сьогодні потрапили до нас в ефір.
Чим не приємно?
Приємно, так, приємно, <laughs> так.
Приємна подія, так.
Ну, чому, зрештою, більша частина людей, ну, ска-, скажу, до прикладу, у Європі кожен третій так боїться цієї дати?
Ну, е, це, пові-, скажімо так, історично сформувалося, да? Тобто люди десь одне одному передають, говорять, що т-, цей такий день, там обов'язково щось е, станеться. І психологічно я би це назвала словом навіювання. Тобто одна людина навіює іншій якісь там певні свої власні переживання з приводу цієї дати.
А от е, якщо вже так трапилося, ну є люди, які бояться, є, які не бояться, але тим не менш, ну певну, ну таку, знаєте, от боязнь вони мають. От як побороти це, чи можливо?
Ну, взагалі, е, <laughs> побороти можливо, е, будь-який страх, і-, ідучи назустріч цьому страху. Тобто, приходить цей день тринадцяте, то п'ятниця тринадцятого, то ми ж не за-, не зачиняємося вдома, не сидимо.
А дехто зачиняється, до речі, не виходить, є різні люди.
Ну, є, є різні, так, <laughs> випадки.
То от для того, щоб перебороти цей страх, то треба просто вийти. Тобто не зачинятися, не, е, не змінювати своїх планів, е, не, взагалі, е, можна не підкреслювати для себе, що це є п'ятниця тринадцятого. Часто я не помічаю цю дату в календарі.
Мгм.
Тобто це най-, найкра-, найкращий спосіб перебороти страх – це йти назустріч страху або ігнорувати його.
Не звертати увагу на неї.
Мені здається, що ще якщо проаналізувати будь-яку іншу дату свого життя, то щось, ну, наприклад, не дуже приємне траплялося і в інші дати. І, можливо, закономірність буде там на вівторок дванадцятого або там на неділю п'ятого. Тобто,
Ну от я чула ці цікаві факти, що він, в різних народах є різні дати, різні суєвір'я пов'язані з цим.
так, так.
І насправді навіть кожна людина має якісь свої особисті неприємні якісь моменти. І скоріш за все, що це є просто пережитий досвід. Якщо двічі в один день сталося щось неприємне, то от мені завжди в цей день не щастить. А це, ну, просто може бути співпадіння.
Окрім п'ятниці тринадцятого, думаю, актуально буде поговорити і про День Андрія, коли в цю ніч перед цим днем всі ворожать. Чи вбачаєте ви якусь шкоду для людини у цих магічних ритуалах?
Ну, скажімо так, коли це серед дівчат, да, то це е, часто це якийсь такий інтерес, це ігри, це якісь певні розваги. Да? Е, це більше ігри, ніж е, справжнє серйозне ставлення до того. Якщо до цього ставитися надто серйозно, якщо в цьому дійсно вбачати своє майбутнє і е, пізніше формувати свою долю, свої якісь вчинки в залежності від того, що мені там нагадали, що мені там вийшло, то ясно, що це шкодить. Це шкодить і психологічному стану людини, і, ну, взагалі просто навіть оточенню цієї людини.
Мгм. Е, Здебільшого саме жінки є більш активними в тому, що намагаються там наворожити собі е, судженого, рядженого і так далі. Чоловіки більш інертні. Чому так?
Як це пояснити?
Е, ну, з точки зору психології, жінки більш емоційні, чоловіки більш логічні, послідовні.
Так.
Тому ті, які керуються логікою, вони навряд чи підуть ворожити, гадати і так далі.
Кажуть, що до ворожок і гадалок ходять здебільшого люди зі слабким характером, які самотужки не можуть вирішити певну проблему. Чи це правда?
Ну, знову ж таки, слабкими людьми ми називаємо емоційних людей, слабкими називають жінок через їхню емоційність, так?
Ой, але це неправда, що жінки слабкі, правда?
Але це абсолютно... Ні, це неправда.
А чому неправда? Бо ми сильні.
Тому що, тому що є ще поняття жіночої інтуїції.
Мгм.
Жіноча емоційність, іноді інтуїція жіноча може іноді бути сильнішою, ніж чоловіча логічність і послідовність. Наприклад, жінка, замість того, щоб думати, чи йти там на війну, чи йти в бій, чи не йти в бій, вона вже пішла, а чоловік ще буде розраховувати, чи йти, чи не йти, чи він переможе, чи є в нього шанси, чи ні.
А вони такі прагматики, а ми більше емоціями керуємося.
І частіше так. Але ми говоримо взагалі не про те, що чоловіки чи жінки. Ми говоримо в психології завжди про те, що кожна людина має в собі оці фемінні жіночі якості або мускулинні чоловічі. Тобто є чоловіки, які теж мають у собі більше оцього фемінного, це без образ, так? Тобто це є нормально, що у характері може домінувати або те, або інше. Тобто людина може бути як чоловік, один може бути більш емоційний, інший може бути більш такий логічний, схильний до, до логічного мислення. Так само і жінки, є жінки-прагматики, які ніколи не підуть ні до гадалки, ні не будуть ворожити і впевнені у тому, що вони самі будують своє життя.
Е, Ви знаєте, мені ще дуже цікаво дізнатися, от е, ми говоримо зараз про людей, які ходять там, ну, або займаються ворожінням в плані, ну, самостійно. А от як щодо тих, е, які позиціонують себе як е, провидиці, ворожки і так далі, які, ну, часто бувають просто шарлатанами, часто які дійсно щось, е, ну, можливо, вони знають. От, от я- як ви ставитесь до них, і як ви думаєте, що це за люди зазвичай?
Кажуть, що вони хороші психологи, до речі.
Це дійсно, це дуже е, хороші психологи, чи просто в людей, ну, якісь, ну, відхилення, чи що? Як це можна пояснити?
Ну, моє, якщо особисте так ставлення, то воно є чітко негативним, особливо коли це ще пов'язано із якимось зароблянням грошей. А, і завжди кажуть на таких людей шарлатани, правда, просто.
Так.
І на деяких психологів часто так кажуть теж, тому що е, <laughs> легко оцінити щось, що видно чітко, і дуже важко оцінити щось, що а, ну, да, розповіли, і воно, можливо, колись збудеться. І е, дивіться, що навіть е, Юнг е, колись говорив про те, що початком психології якраз були оці гадання, віщування, віщуни, колдуни оці, які були. Пізніше він каже, що релігія – це теж все те, що передувало психології. Е, тобто це був спосіб самопізнання, це був спосіб е, пізнати себе, свою душу. І, і через то воно е, ну, в певній мірі навіть пов'язано, да? Але в сучасному світі ми можемо чітко розділити, напевно, ну, релігійні переконання, духовність, уже не, не поняття душі, а духовності, і питання якраз уже пов'язані з цими гаданнями, ворожіннями і просто шарлатанством, зароблянням грошей на людській емоційності.
Мгм. Мариночко, уявімо собі таку ситуацію. Приходжу я до ворожки, вона мені каже, все, ти там станеш керівником офісу, я вже така рада, сижу, чекаю, нічого для цього не роблю. Я себе запрограмувала, і я так вважаю, що це негативний бік е, ворожіння. Все-таки, чи має воно якусь позитивну сторону? Чи абсолютно ніяка?
Ну, оце е, найле... е, позитивна сторона хіба що в тому, що якщо мені хтось скаже таке, що ти точно станеш керів...
Це максимум підніме настрій.
З, на, на певний час, можливо, це підніме настрій, але з іншого боку, це переконає мене, що так, до цієї людини більше йти не треба. <laughs> Тому що коли мені якась людина скаже чітко, що ти станеш керівником офісу, ніхто не знає мого майбутнього. Оце однозначно. І тому, якщо би я попала до якогось навіть психолога, який би мені казав, що стовідсотково знає, що яка, як складеться моя доля, то я би закрила двері і, напевно, більше туди не повернулася. Тому що ми не знаємо майбутнього. Ми можемо прогнозувати, можемо пропонувати, можемо говорити про те, як би було краще діяти в певних ситуаціях, дивитися на свій характер, як я реагую в певних ситуаціях. Але говорити, що з тобою буде, на сто відсотків я в це не повірю і, і не раджу вірити сто відсотків іншим.
А, але є ще такий ефект, як плацебо. Е, І на багатьох людей він впливає таким чином, що, наприклад, якщо я піддаюся цьому впливу навіювання, йду до ворожки і кажу, там, в мене якась є хвороба. Вона мені каже, там, приклади там яйце чи ще щось, і зрештою ти вилікуєшся. І на мене спрацьовує те, що я в це вірю, і я виліковуюся. В такому випадку ви б все-таки радили ходити до таких людей, чи в будь-якому випадку не варто цього робити?
Ну, я думаю, що в будь-якому випадку не варто, тому що то є ризиковано. Просто, тому що якщо добре, якщо там нічого насправді серйозного нема, а якщо є, А я буду переконувати себе оцим ефектом плацебо. Тому що, як, як правило, є, мені здається, що, як правило, то є просто таке навіювання, воно діє в тих випадках, коли нічого серйозного. А якщо, наприклад, там є рак, то він є, і він нікуди не подінеться від простого навіювання. Інша справа, що є питання волі людини і великої віри людини. Що людина, яка має оцю силу волі, має віру у те, що вона зможе подолати, в те, що вона може перемогти. Там, врешті-решт, е, віру, ми говоримо теж про віру в Бога, що є люди, які вірять в Бога, але і, і просять, і моляться, і кажуть, що поборюють е, хвороби. І скажемо, що це допомагає, але не, не, на, не, не, в то, не в тих моментах, що це є просто навіювання.
Отож, підсумовуючи розмову, ви не радите ходити до ворожок, до гадалок, а просто так для себе, для підняття настрою можна інколи побалуватися, так?
Ну, якщо так, якщо це для розваги, якщо це ігри, то...
Так, якщо ти віриш в те, що в дві тисячі п'ятнадцятому році ти вийдеш заміж, то, то для себе, <laughs> для тебе це е, е, працює.
Я вірю, в мене не залишається вибору, я мушу в це вірити.
Ну що ж, е, дякуємо вам за те, що завітали до нашої студії. Нагадую, у нас в гостях була Марина Бок.